Вітаю! Я Наталія Яковенко продовжую цикл передач «Кобзар єднає Україну», присвячений двохсотріччю з дня народження великого українського поета та митця Тараса Григоровича Шевченка. Тараса Шевченка не випадково визнано фундатором нової української літератури. Саме в його творчості найповніше розвинулися засади, що згодом стали провідними для передових українських і не лише українських письменників другої половини дев'ятнадцятого – початку двадцятих століть. Народність і реалізм, що розкривали справжнє життя в усій його повноті та багатогранності. Перебування в Петербурзі відкривало перед Шевченком нові можливості для розумового, духовного розвитку. В його становищі назріли неминучі зміни. З підліткового козачкового віку він уже виріс, не лишивши панові жодних надій на те, що з нього може вийти спритний, слухняний лакей. Невгамовною пристрастю юнака залишалося прагнення малювати, стати художником. Він невідступно прохає пана Енгельгарта дати йому можливість вчитися малярству. Зрештою, тисяча вісімсот тридцять другого року пан Енгельгарт віддав його на навчання до одного з майстрів петербурзького малярського цеху Ширяєва. Підневільне становище молодого талановитого художника хвилювало його петербурзьких друзів. У перших числах квітня тисяча вісімсот тридцять сьомого року Карл Брюллов розпочав працю над портретом Жуковського. Щоправда, в первісному варіанті автобіографії, написаної рукою Шевченка, замість фрази, щоб розіграти його в приватній лотереї, читаємо, що портрет Жуковського малювався для імператорської фамілії, щоб розіграти його в лотерею в царському сімействі. Цю подробицю можна було б і не заважувати, якби не суперечки, що й досі точаться ще й навколо питання про лотерею, зокрема про участь у ній членів царської родини. Дехто з шевченкознавців і сьогодні ототожнює участь окремих осіб в лотереї і викуп Шевченка з неволі. Вони з найблагороднішими намірами прагнуть довести, що в лотереї брали участь не тільки і не стільки члени царської родини, а й передова інтелігенція, і що саме за її гроші було куплено волю поета. В біографії, пишучи про осіб, причетних до його звільнення з неволі, поет називає прізвища Сошенка, Григоровича, Жуковського, Брюллова і Вієнгольського.
У квітні тисяча вісімсот тридцять восьмого року панові Енгельгарту було вручено величезну на той час суму – дві тисячі п'ятсот карбованців, і двадцять другого квітня підписано документ, яким поміщик надавав Шевченкові волю. А з наступного дня Тарас уже відвідував рисувальні класи академії і невдовзі став одним з найулюбленіших учнів Брюллова. Рада академії тричі нагороджувала його срібними медалями другого ступеня. У квітні тисяча вісімсот сорокового року з'являється друком «Кобзар», що став переломною віхою не тільки в творчому житті поета, а й у житті всього українського народу. Журнали та газети Петербурга одностайно відзначили високий талант, неповторну емоційну інтонацію, образність, народний колорит, щирість і самобутність видання.
вісімнадцятого квітня цього року виповнюється сто сімдесят два роки з виходу в світ визначної книги Кобзаря. Саме вісімнадцятого квітня цензор Корсаков підписав квиток на, як дозвіл на друк цієї книги. Дуже мало відомостей насправді існує про те, як писалася ця книга, як вона друкувалася, оскільки сам Шевченко не залишив про це жодних спогадів. Існують спогади Петра Івановича Мартоса, полтавського поміщика, відставного офіцера. Він про це розповідає так, що нібито познайомився з Шевченком тридцять дев'ятого року у Євгена Гребінки. Вони домовились із Шевченком про те, що він намалює його портрет. І під час відвідування Шевченка Мартосу трапляється папірець, де він бачить декілька віршованих рядків. Червоною гадюкою несе Альта звістку, щоб летіли круки з поля, ляшків панків їсти. Заінтригований Мартос запитує у Шевченка, що це? На що Шевченко відповідає, та знаєте, то і не варто й уваги. Як нудьга нападає, то я починаю папір псувати. Але Мартос зацікавився, він допитується про те, що е, скільки є таких речей, попсованого такого паперу у Шевченка. І Шевченко дістає з-під ліжка цілий кошик таких записів.
Мартос просить взяти це додому і почитати. І Шевченко віддає свої записи, свої вірші лише з умовою того, що Мартос не буде їх нікому показувати. Але Мартос не дотримує цієї домовленості і бігом біжить до Євгена Гребінки хвалитися тим, що він знайшов. Перебравши з Гребінкою ці записи і перечитавши їх, Мартос під час наступного сеансу малювання чекав, що Шевченко ж таки згадає про ці вірші, але він абсолютно нічим не видає свого хвилювання. І тоді Мартос першим запитує, е, ну, Тарасе Григоровичу, чому ж ви не запитуєте про вірші? Ви знаєте, дуже хороші вірші, якщо хочете, я можу їх надрукувати. Шевченко негативно сприйняв цю звістку, він сказав, не треба їх друкувати, а то ще поб'ють. Але все-таки Мартосу вдається вмовити Шевченка. І ось з цих спогадів може скластися враження, що саме Петро Іванович Мартос, полтавський поміщик, є головним ініціатором появи першого Кобзаря. Але не потрібно забувати про Євгена Гребінку, який ще за рік до знайомства Мартоса з Шевченком написав до Квітки Основ'яненка про те, що в нього є знайомий, чудовий поет Шевченко, який вже коли напише який вірш, то хоч прицмокне та удар руками об поле. І навіть взяв декілька його віршів Євген Гребінка до свого альманаху «Ластівка», три вірші. Тому ми можемо бути переконаними, що в літературний світ Шевченка вперше вводить Євген Гребінка. Він знайомить його з видатними на той час літераторами, розповідає про Шевченка Квітці Основ'яненку і навіть залучає Шевченка до співпраці. Він його бере соредактором в підготовці цього альманаху «Ластівка». Звичайно, що кошти на видання першого Кобзаря дає Мартос. Саме завдяки цьому і з'являється перший Кобзар.
Палке переживання подій сьогодення та погляд у майбуття – такою має бути справжня людина, таким був Тарас Шевченко. Явища, які оточували поета, не залишали його байдужим. Визволившись з кріпацької родини, він не міг спокійно дивитися на страждання людей. Найбільшою його мрією було скасування кріпацтва. Прикро, що це стало відомим вже після смерті поета. Думки і почуття поета, які він висловлює в своїх щоденниках, глибинні і непрості. Більшість із них не втратила своєї актуальності. Хіба можуть втратити актуальність роздуми про облаштування держави та справедливий суспільний лад, про стосунки між людьми, про цінність людського життя?
Рости, рости, моя пташко, мій маковий цвіте, розвивайся, поки твоє серце не розбите, поки люди не дізнали тихої долини, дознаються, пограються, засушать та й кинуть. Ані літа молодії, повиті красою, ні карі оченята, умиті сльозою, ані серце твоє тихе, добре й дівоче, не заступить, не закриє неситії очі. Найдуть злії та й окрадуть, і тебе убогу кинуть в пекло. Замучишся і проклянеш Бога. Не цвіти ж, мій цвіте новий, не розвити цвіте, сов'янь тихо, поки твоє серце не розбите.
Ну і що б здавалися слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує знать от Бога, і голос той, і ті слова ідуть меж люди. Похилившись на те, щоб дуже зажурившись, я так на палубі стояв і сторч на море поглядав, мов на Іуду. Із тумана, я кажу, стала виглядать червонолиця Діана. А я вже думав спать лягать, та й встав, щоб трохи подивитися на круглолицю молодицю, чи те я дівчину. Матрос таки земляк до островної, на палубі журився сам собі чогось, а потім заспівав, звичайно, тихо, щоб капітан не чув, бо з лиха, як і лихий, хоч і земляк, співав матрос, як той козак, що в наймах виріс сиротою і де служив в москалі. Давно-давно колись я чув, як стоя під вербою, тихенько дівчина співала. І жаль мені малому стало було сірого сироту, що він утомився, на тин похилився. Люди кажуть і говорять, мабуть, він упився. А я заплакав, жаль малому було сірого сироти. Чого ж тепер заплакав ти? Чого тепер тобі старому у цій неволі стало жаль, що світ зав'язаний і закритий, що сам єси тепер москаль, що серце порване, побите, і що хороше, дороге було в йому, то розлилося. Ось як жити довелося. Чи так, лебедику, еге?
Тарас Шевченко насправді національний поет, як казали колись, велич духу. Народ давно визнав його як духовного батька нації. Прикро, багато хто з сучасних українців досі не відкрив для себе справжнього Шевченка, глибокого філософа, тонкого лірика.
Усі ми маємо неупереджено подивитись на цю геніальну постать, дозволити собі побачити в ньому нове, невідкрите нами. Тоді ми відчуємо, що Тарас Шевченко є дивовижним літератором та філософом, а його твори, окрім звичних для нас соціальних проблем дев'ятнадцятого сторіччя, містять стільки мудрості та глибини, що можуть стати підручником життя навіть для сучасної людини.